Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! А я сьогодні почав писати реферат про скіфів.
Допишеш, коли повернемося з чергової легенди.
Там стільки роботи, коли ж я всі книжки перечитаю. Ура! Ми в легенді про скіфів і єгиптян!
Дві тисячі років тому скіфи владарювали на території Південної України.
І в ті часи у них точилася гостра суперечка з єгиптянами.
Єгиптяни – перші люди в світі, скіфи пішли від наших рабів.
Хто тобі таку дурницю сказав? Першими були скіфи. Після потопу наша земля першою висохла, а в Єгипті в цей час риби плавали.
Ми доведемо скіфам, що єгиптяни сильніші, перші на землі. Вишліть до них посла. Я, фараон Везосис, оголошую їм війну. Великий фараон великого і першішого Єгипту йде на вас війною. Маєте можливість здатись на його милість.
Перекажи фараону, що він телепень. У Скіфії він не здобуде багатства, бо воно нам не важливе. Його перемога сумнівна, а шкода очевидна. Скіфи підуть йому назустріч. Військо скіфів прибуло до фараона швидше за його послів.
Скіфська кавалерія несподівано налетіла на єгиптян і швидко розгромила їхню армію. Легка перемога сподобалася скіфам, і вони пішли по інших азійських державах.
Один за одним вони завойовували народи Азії і зобов'язували їх платити данину.
Багато років тривав цей похід. Наші чоловіки всі пішли на війну і пропали. Мабуть, загинули. Що нам робити без чоловіків? Давайте звільнимо рабів. Там багато симпатичних. І будемо одружуватися з ними. Так усі жінки скіфів переженилися з колишніми рабами.
Аж тут прийшла звістка, що військо повертається назад.
Скіфи не простять нам одруження з рабами. Ми повинні не пустити їх назад. Тут єдине місце, куди вони можуть увійти в Крим. Давайте викопаємо величезний рів.
Коли військо повернулося, то побачило, що єдина дорога в Крим перегороджена ровом.
А на валах стоять їхні дружини з колишніми рабами.
Двадцять днів штурмували скіфи перешийок, але так і не змогли увійти на півострів. Наші жінки з рабами зробили Крим островом. Ми не зможемо пробитися тут.
Доведеться жінкам простити їхні гріхи.
Помирилися скіфи зі своїми дружинами і зайшли в Крим.
А рів розширили й укріпили, щоб ніякі вороги не прийшли на їхню батьківщину. Хто це тут накопав? Мені потрібно в Крим по легенду. Ау! З того часу цей рів назвали Перекопським.
Усе! Бігом писати реферат про скіфів! До побачення!